Це вулиця Миколайчука, одна з найгірших у місті, скаржаться мешканці Коломиї. Зруйнована дорога заважає і водіям, і пішоходам. Люди просили владу вже кілька років полагодити цю вулицю, та їх не чують. Звернулись до народного контролю.
Кожен водій, який хоч раз їхав по цій вулиці, змушений відвідувати автомайстерню. Вони скаржаться, оминути ями неможливо.
Тут по коліна ями, я ж чіпаю дном, машина розбивається, це капець.
Тут <laughs> не дорога, а напрямок просто.
Та це дороги взагалі ужас. Дороги просто капець. Тут скільки часу я пам'ятаю, то скільки ця дорога така погана.
Ви не бачите, як чудово нам всі їде по цій дорозі? Напевно, влади у нас немає. У нас ніде порядку немає, ні в державі, і тим більше в Коломиї.
Дістається і пішоходам. Для мам їздити з візочком вулицею Миколайчука – справжнє випробовування.
Ой, дорога страшна. Ні пройти, ні проїхати. Тут і каналізації повідкривані, це не раз так, що є, що ну, страшна дорога.
Скільки ще часу жителі Миколайчука ходитимуть та їздитимуть по ямах, журналісти народного контролю йдуть питати у міської влади. Нас запевняють, дорогу відремонтують скоро. Вже шукають підрядника.
В цьому році ми виділили 500 тисяч вже на капітальний ремонт і 120 тисяч на поточний ремонт на вулиці Миколайчука вниз. І в першу чергу ці вулиці заплановані вже на квітень, травень, червень, липень ремонтувати. І будемо її одну з перших.
Якщо чиновники дотримуються слова, вже восени коломияни зможуть їздити рівною дорогою. Перевірять її і наші журналісти. Марина Максимів, Ольга Баранецька, Володимир Томенко, Віталій Марчук. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.